Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі EWTN. І ми традиційно розпочинаємо пряму трансляцію молитви Святого Розарію, яку транслюємо з Люрд. Там знаходиться санктуарій Пресвятої Діви Марії. Біля цього гроту, де являлася Діва Марія святій Бернадеті, віряни збираються на молитву Святого Розарію. І також ми щоденно з понеділка до п'ятниці о 16 годині транслюємо цю молитву. Віримо, що для Господа немає жодних перешкод, жодних меж, і також через цю трансляцію ми немовби в такий духовний спосіб мандруємо до цього святого місця. Зараз вже за мить розпочнеться молитва. Ми хочемо молитися в усіх ваших намірах, в тих намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляцією, які також маєте в своїх серцях. Ці всі наміри хочемо довіряти доброму Богу.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary that is going to be broadcast
Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN.
wherever you are, whether in Lourdes
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві.
Apparitions of the
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
The altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in need.
Єднаємося разом також і з усіма нашими особистими проханнями.
I believe in God, the Father.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father,
Молімося за нашого святішого Отця Папу Франциска і в усіх його намірах.
who art in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The first sorrowful mystery, the agony.
Перша тайна скорботна молитва Ісуса в Гетсиманському саду. Молимося цій тайні в усіх наших намірах, особливо молімося за нашу святу церкву, за Папу Франциска, особливо зараз, про дар здоров'я для нього.
And the two sons of
Просимо також Господа за всіх єпископів, також за всіх священиків, богопосвячених осіб, мирян. Просимо про нові святі покликання до священства богопосвяченого життя. Просимо за всю нашу церкву, за парафії, до яких належимо, за наших близьких. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery, the scourging.
Друга тайна скорботна – бичування Ісуса Христа. Молимось ці тайні в наших намірах. Особливо просимо Господа за нашу батьківщину, за справедливий мир, завершення війни, також про мудрість для керівників нашої держави, керівників інших держав, також особливо під час різних переговорів, які відбуваються.
King of the
Просимо за тих всіх, хто захищає нас, про сили для них, необхідні благодаті для наших воїнів, захисників. Просимо Господа про потрібні благодаті для нашого народу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery, the crowning with
Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном. Молимось цій тайні у всіх наших намірах, молимось особливо про дар зцілення для усіх хворих, для наших близьких, рідних, про здоров'я душі і тіла для нас самих, за зцілення хлопчика Данилка, Богданчика, за усіх тих, котрі нас просили про молитву за Назара, про дар мови,
and they gathered the whole a reed in his right him, saying, Hail,
також усіх тих, хто в різний спосіб молиться за нас.
Lord, offer you this mystery in praise of your crowning
Довіряємо Господу всі наші особисті наміри.
through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous. Our Father who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
in heaven. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта тайна скорботна, хресна дорога Ісуса. Молимось цій тайні у всіх наших намірах. Особливо молімося за померлих, тих, які страждають в чистилищі, наших близьких, рідних померлих, за померлих, які загинули під час цієї війни, тих воїнів, які також віддали своє життя, захищаючи нас. Просимо за всіх помираючих, щоб вони примирені з Богом увійшли до неба.
The grace
в усіх також наших особистих намірах.
Our Father who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Spirit.
As it was in the beginning,
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived
О Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
Перша тайна скорботна, п'ята тайна скорботна, розп'яття і смерть Ісуса.
Came to the place which is
Молимося
one on the right and one on the left.
у всіх наших намірах особистих, тих намірах, які надсилаєте нам з проханням про молитву в коментарях під трансляціями. Також просимо за всіх наших глядачів, за всіх наших добродіїв, всіх, хто духовно, матеріально підтримує служіння наше в католицькому телебаченні, щоб Господь винагороджував всіляке добро, дав ті благодаті, яких потребуємо.
Voice and said, Father, into thy hands I commit my spirit.
Молимося за усіх тих, також про яких просите нас молитися, і в усіх ваших намірах, які є в серцях і потребах, які Господь найкраще знає.
Lord, intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance. Our Father who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Pray and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
As it was in the
Амінь.
beginning, Amen.
O Mary,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts with your love and
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого.
one forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Хай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, і зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
And remain with you forever.
Amen.
Hail, Holy Queen,
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя,
and our hope.
наша надія, радуйся, до Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Брати і сестри, дякуємо вам за спільну молитву Святого Розарію, яку ми транслювали із Лурду Франції, де віряни збираються щоденно на цій молитві, і куди також мільйони паломників щороку прибуває, щоби просити Господа через Богородицю про потрібні благодаті для себе і своїх близьких. Дякуємо, що ви були разом з нами, що разом з нами мандрували духовно до цього святого місця. Нехай Божа благодать спочиває на кожному і кожній з вас. Залишайтеся з нами, з католицьким телеканалом EWTN. Слава Ісусу Христу!
Come drink at the fountain that you will find here, and wash in.